Сьогодні світ переповнений цінностями, до яких прагнуть люди. Деякі з них істинні, деякі фальшиві, і часто буває важко їх відрізнити одне від одного. Уривок цих слів написаний на моїй Біблії. І тому ми сьогодні будемо говорити про цінності наші. Багато людей, багато різних думок. Що найважливіше, для когось це професія, для когось це гроші, для когось життя, для когось сім'я, для когось мирне небо, а для когось це слава. Хтось скаже, що тут погано, якщо там одна людина успішна, а другі радіють за неї. Ну так, це ж добре. Вони радіють успіхам людини, але це добре. Але є глибша проблема. Уявимо футболіста, що біжить, і просто уявимо хлопця, що прибирає в молитвеному домі. Вони можуть сильно відрізнятися по характеру, по різним ознакам, але моя задача розказати саму суть слави людської самої, і що це проблема. Футболіст, він займається спортивними вправами для того, бо він футболіст, бо якщо він перестане займатися, він перестане вигравати. А якщо буде дуже часто він програвати, то і його навіть можуть звільнити, він навіть може втратити зарплату свою, все там. А хлопець, що трудиться, так, він може за нагороду, йому також можуть в церкві там давати якісь привілеї, бонуси. Але справа в тому, що в першу чергу його бачить Бог. Якщо він там не хвалиться своєю нагородою, там, якщо він там, старається все по-християнськи робити, то Господь в першу чергу його бачить і благословить його. Якщо подивитися на футболіста самого, то він може гордитися там, але це по-різному. Різні футболісти є там також, може і прославляти себе. Але написано в Ісаї 42:8. Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам.
Про це можна дуже довго говорити, але якщо футболіст віруюча людина, то це благословіння. Я от, наприклад, бачив в бразильській збірній олімпійській таку форму. Зараз її тут покажу. Це для тренувань форма, але дуже гарна, бачите, яка вона. Також і віруюча людина, не можу сказати, що вона там ідеальна, прям вся, що вона там прям свята, але всі люди грішні. Також вона може бути корисливою, але ну, всі люди різні, в кожного свої недоліки. Попри всі наші недоліки, головна істина залишається, і вона незмінна повсякчас, вона є, буде, вона поки до кінця світу, вона і така буде, що Ісус Христос поніс за нас всі себе поніс. То це є основна істина. Римлянам 6:23. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Амінь. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Я буду дуже вдячний за кожного підписника. Дякую. Хай вас Господь всіх благословить.